Всім привіт! Мене звуть Дар'я і ви на моєму YouTube каналі. Сама не вірю, що я це говорю, тому що вже років 3 мене не покидала думка його створити. Про що це YouTube канал і чому вам варто підписатися? Тут буде багато б'юті-баночок, а також влогів. Не знаю, як ви, але я обожнюю дивитися влоги, зробити собі чашечку кави і вімкнути ютубчик. Трішки розповім, хто я і навіщо мені YouTube канал. Загалом я почала писати огляди на б'юті-баночки ще до того, як це стало мейнстримом. У мене був свій портал, сайт, як це правильно <laughs> назвати. Я писала різні огляди, а також робила фотографії, ну а потім, як всі, перейшла в Інстаграм. Інстаграм я веду вже більше 7 років, там розповідаю про б'юті, про своє життя та просування. Ну, тому що вести блог 7 років – це ого-го. Крім цього, б'юті – це моя велика любов, тому що я працювала 4 роки б'юті-редактором, знаю про баночки все і мені є що вам розповісти. Якщо у вас є якісь теми, які б ви хотіли про б'юті, щоб я зняла відео, або, можливо, якісь вірусні продукти, на які вам цікаво побачити огляд, пишіть у коментарях. Я рада будь-якій підтримці, будь-якому коментарю, хорошому. <laughs> А також вподобайку ставте, ну і підписуйтесь. Побачимося з вами у наступному відео. Всім гарного дня!